Привіт, друзі! Як я і обіцяла, сьогодні буде дегустація двох тістечок, які ви найдужче просили в коментарях. Ну, як, я, я так і знала, я так і знала, що це буде горішок. Ну, що це буде горішок. Ось він. Ось цей красунчик горішок. До речі, особливість цього тістечка в тому, що воно репається. Кажу правду. Як я, я його коли купляла в кондитерській, вони ж не знають, що я шпигун. І там були горішки деякі репнуті, це ж глазурька все. І вони кажуть, якщо візьмете репнутий з глазу, ну, з глазу, репнутий, в общем, горіх, то там буде якась знижка. Ну, а потім вони мені знайшли на репнутий, ну, і віддали за повну ціну. Але суть в чому, що коли, оце зараз літо, коли ви купляєте отакі от тістечка, бачите, воно аж, аж блищить, то від перепаду температури, коли виймаєш його із холодильника на, ну, на світло, на тепло, глазурь така може репнути. Майте це на увазі. Якщо, ну, я то купляла собі, а якщо ви купляєте комусь на подарунок, то, ну, то може вийти незручно, знаєте, таке, як ви репнувши пірожне несете. Того лучше беріть яйце. Яйце не репне. От яйце не репне. Бачите, оце корзинка із шоколаду. Ну, ось, бачите, остаток форми. Воно трошки видно, да? Ну, форма не ідеальна. Ще мені вчора ще дівчата бачили, що яйце не гладке. Ой, господи, тільки не впустив. Воно якесь таке. Ну, воно як дуже схоже на тістечко картопля. Воно, ну, не ідеально гладеньке. Тобто, ну, да, от не ідеально гладке воно. Ну, в общем, трошки, ну, трошки дівчатам воно похоже на тістечко картошка. Ну, ви ж знаєте, що це таке картошка, картопля, що це за тістечко? Це ж там печиво, какао і так далі, це не воно. Я спеціально взяла вам, щоб не було, щоб показати яйце всередині, бо це не картопля. Що там говорить? Давайте пробувати. Фух, ріжемо. Ріжемо, бо це дуже цікаво. Що перше? Давайте першим горішок. Е, назву кондитерської я не кажу, і того, що вони дуже пафосні. Мене ще засудять за те, що я згадаю їх. <laughs> Це моє особисте таке про них враження. Вони такі, знаєте, з понтами. Ну, в хорошому смислі слова. В общем, я не буду казати. Е, назву не кажу і ціну не кажу, бо це вже ви мене тоді закусаєте. Ну, давайте так, орієнтовно кожне тістечко коштує двісті гривень. Так, я його розрізаю. Так. Ой, оце ж, бачите, теж перепад температури, воно репається прямо, бачите, воно аж, аж оцей. У мене, я його ріжу, бачите, а воно так раз і прямо, і прямо аж хоп, і воно лопається. Так, ну.
О. Так, не можна, да? Не можна ніж, ніж облизувати. Я не облизую. Тобто <laughs> в рот його не запихаю, не облизую. Так, дивимося, що у нас тут всередині. Ну, ну дуже інтересне, що то. Так, першим ділом, що попробуємо? Що оце таке? Це якась, ну, я так розумію, ну все должно бути із горіхом. Ага, бачу карамель. Ой, я його поставлю, бо воно якесь таке. Щас, карамель. Що це таке? Ну, це якась теж горіх, це теж якась карамель. З горішками. Дуже смачна. Ви бачите, тут дві начинки. Одна типа згущенки, друга типа карамелі. Оце якийсь мус. Бачите? Мус. Боже, а шкарлупа. Оця шкаралупка горіхова. А, ну, треба ножем і вилкою таке їсти. Ну, сорі. Та, блін, ножем і вилкою. Щас, схожу за ножем. За вилкою. Ну, то це, до речі, як їсти отаке тістечко в кафе? Ложкою, ну, я не знаю, як його ложкою можна їсти, коли ти хочеш, наприклад, отгризти шкурочки. А я щас так пальцями, напевно. Хоп. О, бачите, оця шкурочка. Шкурочка – це дуже тонкий шоколад, дуже смачний. От просто дуже смачний. Мені все сподобалось. Просто що горішок – це бомба, да. Ну, бомба, ой, така недоречне з оцей. Горішок смачний. М. Дуже смачний. Мені подобається. Одним словом, тістечко дороге, але, але, знаєте, якщо посмакувати, ну, можна ж, понятно, що купить. Купить, вибачте, в Рошені торта, сісти його, влупить і заспокоїтись. А якщо ви хочете саме посмакувати, щось таке непонятно вишукане, то, то цей горішок, ну, прямо, ну, дуже смачний. Я вам скажу, інгредієнти відчуваються, що дорогі. Ну, от, ну, от, ну, от, знаєте, таке дуже-дуже незвичайне рішення. Два сорта рідкої карамелі всередині, фісташковий якийсь мус і тоненький шоколад. Супер, супер.
Переходимо до наступного тістечка. Це яйце. Так, що у нас яйце? Ну, понятно, що тут е, шоколадна корзинка, а от яйце у розрізі. Щас я вам покажу, як його різать. Ви мені вчора: "Таня, ти перелапала пальцями всі тістечка". Та, та я понімаю. Я понімаю, що воно не дуже й добре. <coughs> Але не те, щоб я буду дуже захищатись, бо, бо ну, не, на, не хорошо, не треба перелапувати тістечка. Але, ну, знову ж таки, те, що вареники ми ліпимо пальцями і так далі. Ну, коли у вас за столом усі свої. От знаєте, отаке, що беруть і холодець всі ложкою з одного лоточка їдять, наприклад. Ну, от оце в мене вчора такі теж були гості, що всі свої. Ну, що на мене б ніхто не сердився за те, що я пальцем потрогала те пірожне. Це не те, що це був великосвітський прийом, просто прийшли свої люди. Так що ніхто на мене не обідався, хоча я приймаю ваше зауваження про те, що краще не пальцем. А от як оце пірожне не пальцем, ну, його треба ложечкою їсти. По ідеї, як? От оце ти сидиш у кафе. Давайте, я сижу в кафе. Передо мною отаке тістечко. Як мені його їсти? Щоб воно, це, знаєте, обіпертись зараз ложкою, яйце кудись вилетіло із миски і так далі. Ну, дуже багато таких випадків, <coughs> коли в кафе, ну, гарна продукція, але як її їсти, непонятно. Давайте попробуємо проколоть це яйце. Ну, от як? Оце тобі дали в кафе ложечку. Кстати, я не знаю, ножика до нього давати чи ложечку. Давайте, хоп, о, проколола, хоп. Бачите, я проколола. І що у нас тут всередині? Ой, який добрий жовтий шоколад. А в шоколад... всередині, увага, всередині білок. Ви ж бачите, що всередині яйця білок. <laughs> Це дуже цікаво. Білок, тобто там, де білок, то там повинен бути і жовток. <coughs> І я точно знаю, що він є, бо ми вчора його їли. Давайте я його акуратно розріжу навпіл. О, бачите, теж репається. Ну просто репається, ти його тільки торкаєшся, ну так раз зразу. І ви бачите, ви бачите, тут білок і жовток. Ну це так круто. Ну, я дуже люблю такі штучки. Це, ну, це, це іграшка. <coughs> Вчора моя мама попробувала тістечко, каже: "Таня, воно таке легке". З'їв тістечко, як янгол через душу перелетів. Воно, я не знаю, ну може п'ятдесят грам, воно навіть не сто грам. Воно ж таке легусіньке. Ну тут що, бачите? Тут, ну, помадка, ні, мус. І оце, це, по-моєму, якийсь Щось типа манго маракуйя, не жмихи, а не джем. Ну, ви поняли. В общем, це фрукт, пюрешка, фруктова пюрешка. Ну, це дуже багато роботи. Оце все жовточок сюди запхати і так далі, яйце, щоб воно не тріснуло і так далі. Ну, це дуже красиво. Це отак, їсти тут нічого, але сісти, і його можна цяпати хвилин сорок. Хвилин сорок його поїдати, витягувати ж гніздо. Ось гніздо ж є. Воно просто все, м, вибачте, воно таке все ніжне, що просто тане в руках. Це капець. Його, ну, їсти його непонятно, як в кафе їсти оце гніздо, га? Ну, як оце кафе їсти, фу, як це гніздо їсти в кафе? Я не знаю. Воно то таке, ви ж бачите, ну, непонятно. Надо курси по поїданню таких тістечок. Але, але мені подобається. Я вчора була просто в восторгі від цього яйця. В общем, отакі оці тістечка. Хочу ще до вас звернутися, дівчатка, із важливим зверненням. Я читаю коментарі, я дійсно їх читаю, але не встигаю відповідати і не всі встигаю прочитати. Ну, я ж хожу на роботу, помімо прочого. Я в день виділяю десь годинку, щоб поспілкуватися з людьми, але ж просто у мене в Фейсбуці, Інстаграмі і Ютубі. З людьми, щоб повідповідати, і того я не встигаю всім, бо це треба цілий день писати. Тому кажу всім, хто написав мені, що Таня, ми за тебе переживали, в Полтаві два дні тому був обстріл, чому ти ні слова не сказала? Як це цинічно не звучить, але е, якщо люди не загинули, то у нас все нормально. В Полтаві два дні тому були вибухи, дуже гучні, страшно і так далі, але ну, постраждали об'єкти, але люди не загинули. А отже, все нормально. Ну, от отак я вважаю. От вчора в Києві було страшне. А от у нас в Полтаві, в порівнянні з Києвом, було нормально, тому Полтаву не згадала. Чому <clears throat> я сьогодні, в день, коли у Києві розбирають завали, виставила фотографію з Макдональдсом? Як мені не соромно. Оце таке ви мені писали, і я вам теж відповідаю, що не секрет, я вам чесно зізналася, що я журналістка. І це моя робота – цілими днями писати новини. У мене є сайт новин, куди я постачаю новини. Є сторінка «Коло всі новини Полтави» в Фейсбуці. Є група «Коло новин Полтави», там теж купа новин.
І от я цілий день варюся в цих новинах. Хочете, загугліть Тетяна Цирульник телебачення. Ви побачите, що я виступаю на полтавському телебаченні, не на всеукраїнському, а на полтавському. І я постійно, от постійно говорю про війну, про напали і так далі. Тобто сказати, що я там ігнорую, неможливо, тому що я журналістка, я постійно про це говорю. Але щоб не поїхала криша, то я ось на цій сторіночці разом із вами дегустую пірожне. От я так відпочиваю. От я оце зараз не на роботі. Цілий день я на роботі, цілий день я працюю з новинами. Цілий день я розказую, знімаю відео, записую, це все я роблю. А от ввечері я прийшла, і щоб якось розслабитись, у мене навіть на сторіночці написано, що це не робоча сторінка, це сторінка, яку я веду, от просто щоб відволіктися. І тому тут я виставляю пірожні. Тут я от отака. Це не значить, що я двадцять чотири години на добу думаю тільки про пірожні. Ні, на роботі я працюю і викладаюсь. Ну, хто хоче, я ж кажу, заходьте на мою офіційну сторінку, перевірте. Я дійсно працюю там в журналістських питаннях. Але, будь ласка, оця сторінка, я просто тут відпочиваю від того капецю, який, в якому я цілими днями варюся. Понімаєте? Бо там мені кажуть, що я там і дурепа, і кретинка, яка думає тільки про їжу. Ні. Ні, я просто відволіклась від усього. Зараз у мене переді мною піроженка. <clears throat> Я ось заварила каву. До речі, в опішнянській чашечці, опішнянська кераміка, це теж дуже крута авторська чашка. Я зробила сину на день народження подарунок чашку, це дівчина, і там є ще хлопець сину подарила. І він не взяв її собі на Київ. Як я можу не думати про те, що Київ обстрілюють, якщо в мене син у Києві на восьмому поверсі в общазі? Хоч би подумали, хто мене упрікав у тому, що я не сліжу за Києвом. Сліжу, у мене всі пабліки київські, тільки й дивлюся, куди летить. В общем, виговорилась вам, дівчата, під пірожне, а воно ж тим часом тане, собака. В общем, якщо ви надумаєте брати яку, якісь отакого, отакого штибу, а, яке я слово знаю, тістечка, то просто зверніть увагу на те, що літом, якщо вони зверху политі шоколадом, вони будуть плавитись. Вони просто будуть плавитись і будуть тануть у вас у руках. Дивіться, ну візьму я це гніздо, і бачите, ось оце гніздо вже в мене на пальцях. Ну, такі піроженки, їх, ой, бачите, воно вже падає, от, їх не можна літом або дуже акуратно. Тому облизую пальці, наче я не журналіст. Сорі, це вже така іронія.
Тому, дівчата, ніхто не забуває, що в країні війна. Ніхто. Але, щоб не здуріть, то треба себе радувати, балувати. Якщо ви не можете виспатись нормально, бачите, в мене аж мішки під очима, то ну, хоча б з'їжте щось корисне, я не знаю. Хоча б, хоча б собаку погладьте. Мені собака дуже допомагає. У мене Мерсік на ці всі обстріли так реагує, що я розумію, що треба спасати собаку, бо собаки у них вуха якось дужче чують, ніж у людей, і тому те, що нам бахкає, їм прямо бахкає, що капець. Так що майте на увазі, якщо у вас собака там прямо дуже погано переносить обстріл, то це їй дійсно страшніше, бо їй дійсно дужче бахкає. Фух. Давайте якось дужче розуміти один одного. Ну, чесно, я трошки розстроїлася. Ну, я дуже, ну, я ж не настоящий блогер, понімаєте? Я, ну, є блогери, яких одна сторінка в інстаграмі, і вони тут дихірячать все підряд. У мене ні. У мене сайт новостей <laughs> є. Дайте мені хоча б на цій сторіночці про їжу поговорити, ну, чесно. О, отак. Отак. Сподіваюсь, комусь було цікаво моє відео, бо я його щось затягнула. Мені так хочеться вам донести свою думку, і щось не вистачає слів. <laughs> Ой, кошмар якийсь. Всім спокійної ночі, бо, бо ви бачили це повідомлення Трампа? Мені не подобається, що обстрілюють Київ. Владимир, ти должен зупинитися. І всі так, який Владимир, який Владимир, якого він мав на увазі? А потім я одна із перших здогадалася, що Владимир – це у нас Володимир, а у них Владимир. І він дав посил Владимиру отому, щоб він зупинився. І я думаю, що Владимир сьогодні вночі дасть ответку. Я не хочу нікого лякати, але моя така думка, що сьогодні вночі буде ответ від Владимира Трампу. У мене дитина в Києві на восьмому поверсі. І оце так, Тетяно, ти слідиш за Києвом чи не слідиш? Сліжу. Фух, держимося, держимося, бо зараз психану і буду тут выяснять отношения. <laughs> Ой.